Так, всім привіт! Я хочу розпочати свій блог про розпаковку з ТЕМУ. Я багато замовляю. Я мама трьох дітей, у мене є дві собаки, одна кішка, один кріль. То в мене дуже багато чого вдома є робити. Я не замовляю одяг, але я замовляю дуже, можливо, не дуже, але деяку кількість речей, які корисні для дому та полегшують мій побут. Це моя вже не перша посилка, але я дивлюсь, можливо, це комусь буде в нагоді. Тому розпочнемо. Це остання посилка, я її ще не розпаковувала, тому ми розпакуємо разом. Вона прийшла по частинах. Вона прийшла до Швеції, я замовляю Швецію. Перша частина прийшла, я її розпакувала. Це щітка. Якість пластику, ну, не супер, але й не найгірша. Я не замовляю. Я замовляю те, що мені потрібно тільки для побуту. Щітка, вона заряджається, і після цього можна, в мене є план мити кухню, фасади, все інше. Є додаткова насадки, м'яка, ось така, трошки грубіша. Є отака для поліровки, мабуть. А також ось такий тримач на стіну, він, але я ще не використовувала, я тільки це отримала. Але я думаю, що це буде в нагоді, так як в мене троє дітей, три хлопця. У мене дуже багато слідів на кухні, а часу немає. Бо я працюю, чоловік працює, і в нас дуже багато справ, а порядок я люблю. Із нецікавого і некорисного, але те, що було в замовленні, це захисне скло на телефон. Скло як скло. Як завжди, немає ніяких. Так. А ні, я не тільки для побуту заказую, я також заказую для дітей, геть забула. В мене був досвід до цього і іграшок. Був класний кубик один, який, але я його згодом покажу, можливо. А це іграшка для ванної. Угу. Є інструкція.
Цікаво. Але є два таких, це як пігулка, але в них щось є всередині. Це важкеньке. Та такий шарик. Це збирається, можливо, хаотично. Не знаю, має бути гірка для ванної. На присосках кріпиться ванною, і діти граються, коли купаються, і ці шарики мають. Я багато зустрічала у усіляких відео і теж спокусилась і замовила. Так, ще в мене для ванної кімнати. У нас на другому поверсі є ванна кімната. Вона достатньо цікаво побудована. Там душ, але дуже багато води. А, ні, це не для ванної кімнати, ні. Це для плити. Я реально не знаю, наскільки буду я використовувати це чи ні. Це має бути між плитою та, я не знаю, як це називається, поверхня, кухонна поверхня. Але воно достатньо широке. Я не впевнена, що це саме те, про що я думала. Але це, напевно, так. Це для ванної кімнати. Вона достатньо цікаво побудована, там душ для дітей. Але там побудована для душу такий, як простір, але дуже багато води. То я замовила ось таку штуку. Вона на самоклеючій плівці. Вона має стримувати якби воду. Але, ну, я також не впевнена, але це виглядає так, як я собі представляла. То, можливо, це буде корисним. Так. Ось. Ще я замовила для кухні, але воно трошки пом'яте прийшло. Не зовсім те, чого я очікувала. Але зараз покажу. Якщо зможу відкрити. Так. Це ось якось так. Це ставиться біля раковини на кухні. Або ні, ну, але в моєму розумінні воно має там стояти на постійній основі.
І можна фрукти, всяке таке складати. Діти це миють, воно стікає в раковину, і можна це використовувати. Або можна помити, залишити дітям, і вони через якийсь час це з'їдять. Не знаю, якість дуже сумнівна. Такий пластик, який не супер тримає форму. На фото виглядало набагато краще. Це теж треба тестити. Такі, я дуже люблю такі зіп-пакети. Це також різні дуже відгуки, але це для рук. Я це хочу повісити в кухні. Діти бігають, в них завжди мокрі руки. Доки вони їх витруть, ця кухня в плямах у воді. Я хочу це повісити, іначе це має дуже впитувати вологу. І, можливо, це зменшить кількість слідів на моїй кухні. Але ось така штука. Це не зовсім цікаво. Це затестити. Я за те, що розкажу. Але це плівка захисна на водонепроникна на рани. Так, ти сам собі обираєш розмір. Я не знаю, як вона буде працювати. У мене троє дітей, як я казала, три хлопці, дуже багато в них. Вони дуже активні, дуже багато ссадин, всього. Та я також не дуже уважна на кухні всюди, то такі речі мають стати в нагоді, якщо вони будуть працювати. Так, ще кухня. Це ось такі. Вау, круто! Я не впевнена, що я бачила, що на них намальовано, але це саме для мами на кухні келих. <laughs> Ось так. Немає прибирання без бокалу. Але вони дуже приємні. З цієї сторони достатньо такий не жорсткий, але відчувається поролон. А з цієї сторони дуже м'яка поліруюча така частина. Не знаю, вони достатньо такі миленькі. Хоча я не знаю, чого вони такого кольору помаранчевого. Я замовляла одного кольору, темного кольору, але я не завжди пам'ятаю, що я замовляю. Так, як я казала, в мене дві собаки.
І зараз на вулиці достатньо брудно, і ми їм витираємо лапи після кожної прогулянки. Якщо чесно, я дуже стомилась від брудного рушника, який висить на вході. І він не супер це все впитує. Це з мікрофібри, по відгукам дуже гарний рушничок. Але дивимося, він не дуже великий, мені не потрібен великий. Це не після душових процедур, це саме для того, щоб після прогулянки витирати лапи. Мені треба, щоб він швидко можна висихав. Ще ось таке. Ой, класне оцей. Набагато м'якіший та приємніший. Вау, оцей прям буде в нагоді, я так думаю. Він невеликий, такого кольору. Не мій фаворит, але подивимося. Але мені дуже потрібно для собак. Це я не знаю, що таке. <laughs> Треба буде читати. Це щось для кухні. Це шпатель, так. Він має дві сторони. Одна гостра. Ні, це не гостра. <laughs> Це пласт такий. Ага, тут ще щось регулюється. Ну, треба з цим розбиратися. Це регулюється, ти міняєш ці частини. Вони є з пластику, є як леза гострі, ось з двох сторін. Все, я тепер знаю, що це. Я такою штуковиною мию духовку. Те, що пригоріло, накапало, жир, залишки їжі зчищаю. Я не люблю це прям дуже багато з цим прикладати. То отак працюю. А ще в мене кухонна плита, як скляна поверхня. І перед тим, як її мити, я проходжу з такою штукою. То я таку штуку дуже люблю. У мене їх багато різних, з таких сайтів я ще не замовляла. Це перша, але виглядає вона дуже нічого. Так що я по-любому її буду пробувати. Так, це собачі пакети. Зараз розкажу чого. У нас порода Golden Retriever. Достатньо великі собаки, то і пакети мають бути великі. В зоомагазинах тут такі тримачі, які можна вішати на карабінчик з собою на поводок. Вони не розраховані для великих порід. А мені потрібні такі маленькі рулончики. Вони мають бути достатньо великі по опису. Вони мають поміщатись в цей футлярчик. І Але вони достатньо тоненькі. <laughs> Ні, не достатньо, вони дуже тоненькі. Вони такі прозорі. Це, напевно, для якогось кролика. <laughs> Але не знаю, треба затестити, але думаю, що це. Ні, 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 ні. Вони мають бути плотніші. Бо в нас вони такі, як для сміття. Достатньо великі рулони, їх не дуже зручно. Їх треба брати з собою в карман або брати сумку, але хотілося, щоб це все було на поводку, щоб в будь-який момент, коли ти виходиш, тобі не треба було збиратися, щоб ти просто взяв і пішов. Ну, я так люблю. Ще я замовила дуже-дуже-дуже дивний девайс. Це, напевно, ніколи не буде у використанні. Я не знаю, про що я думала. Але, напевно, можливо, на дітей це можна одіти, їм на взуття, та використовувати. Я не знаю. Коротше, це штука, яка вдівається <laughs> на ноги, на тапки. І ти ходиш і збираєш там пилюку або поліруєш поверхні, я не знаю. У мене 36 розмір. <laughs> Вони так супер одіваються. Ну, якби я не знаю, ну, може, до 39-го, я думаю, не більше. І то, ну, може, 38-й. Ну, якби вони такі не супер великі. Мабуть, я думала не про те. <laughs> Так, ще. О, це цікаво. Таке я люблю. Я не люблю багато кольорів на кухні. Мене дратує кухня кількістю всього на поверхні, на всьому. Я завжди намагаюся, але це нічого не спасає. Ось такі, такого сірого кольору. У мене поверхня сіра. Вони з одної сторони достатньо такі м'які, прям ворса. Вони як не знаю. Вони трошки як в'язані. Або я не знаю, як це правильно сказати. Але в них є така структура. Вони не як мікрофібра, вони плотніші. Мають це обирати без розводів, але я їх взяла із-за кольору. Мені потрібен, я ненавиджу рожеві, жовті всякі тряпки. Ось і це. Це дуже важко знайти. Саме тому я це замовила на ТЕМУ.
Нарешті. Губки для миття посуду. Я мию все в посудомийці, але все одно є достатньо велика кількість посуду, яка має митись вручну. І ура, bye-bye, зелені губки, яких я ненавиджу. Є темні, чорні, супер! Це прям із-за цього мало замовити всю посилку. Так, угу. Я знаю, що це, але я знаю, що я знов прогадала. У мене ламається кабель, бо діти заряджають. Це захист на кабель для телефону або для ноута. Але це менше розміром, чим мені потрібно. Так, що в мене є? Що в мене є? Ще я роблю ремонт. Ні, я не роблю, я намагаюся робити. То в мене є багато всяких девайсів. І ось така штука для фарбування. Вау, вона навіть у картоні. Круто. Ну, я зараз її, можливо, розпакую. Так. Буду біле. Ну, вона дуже приємна. М'якенька, як такі ось валіки є такого. Дуже м'якенька, приємна. На неї є змінні ось ці насадочки. Я не розумію, як віджимати фарбу, або, можливо, не потрібно, але це для того, щоб не клеїти тейп або стрічку біля виступів, біля дверей, вікон. Ти ось такою штукою проводиш і можна фарбувати, не витрачаючи час на тейп. Тейп – це те, що мене дратує. Я не люблю. Все одно він пропускає, під ним остається, дуже багато часу займає, щоб його наліпити, потім зняти. І він іноді не зовсім добре лягає, не зовсім добре сходить. Ну, я маю надію, що це буде рішення. Так, це якась супергубка. Але вона такого яркого зеленого кольору. Ми її спрячемо у шафу. Ні, я її не буду відкривати, бо вона всередині волога. Вона, мабуть, висохне, якщо я її відкрию. Але це якась супергубка, яка все убирає, все прибирає, без розводів. Вона, знаєте, що нагадує? Як були раніше швабри такі, які отжимаєш, і така велика жовта була гумова. Ось так. Так, що це таке?
<laughs> Мені 35, 36, 35 років. То я вже старенька. І це гріючі пластирі. Я не пробувала. Перший раз замовила, але я маю біль у спині, то маю надію, що вони на травах. Подивимося. Пластирі, у мене багато пластирів. Так, ще я замовила для тварин таку щітку, бо я ненавиджу шерсть, яка залишається на щітках, а її не завжди легко прибирати. А тут ось така штука, ось така кнопочка, нажимаєш, і вона, і шерсть має прибиратися. Дуже непоганої якості. Гума достатньо якісна. Тут як прорезинена, ось ручка і пластик. Ну, дуже. Я б не сказала, що це якась китайська ерунда. Прикольно. Я маю надію, що вона буде працювати так, як потрібно. Оце такі штуки я теж не знаю. Блін, про що я думаю, коли я замовляю? Так, це такі дуже корисні штуки. Вони використовуються для фарбування. Я не знаю, я не пробувала, але ти начебто можеш поставити якусь там планку, там меблі чи що завгодно. Ось ці штуки ти ставиш на поверхню якусь, зверху те, що ти хочеш малювати, і в тебе буде ось такий простір для того, щоб малювати. Іноді я стикаюся з цією проблемою, що потрібно або чекати, щоб висохло, або ще щось, або неможливо малювати, бо якщо це лежить на підлозі, це важко. Але, можливо, ці штуки вирішать цю проблему. Але не факт, тому вони не дуже дорого коштують. Так, вау, це ще для пластирів. Це замість... Я не впевнена, що це саме те, про що я думала, коли я замовляла. Але це має замість швів накладатись. Так, я таке використовую. У нас вже дуже багато було ЧП всяких вдома. І такі штуки списали. У мене є шви, як пластирі шви. А ці, вони виглядали на фото, начебто вони з якимось із пластику, такими стяжками. Але тут це не так виглядає. Це як звичайні пластирі, але подивимося. І ось це. У мене троє дітей, і один із них любить лежать у ванні, який маленький. Я замовила отаку штуку, як подушку, але не тільки він, я теж дуже-дуже-дуже люблю полежати у ванні. У мене є навіть така підставка, щоб можна було щось поїсти, попити.
Вона має сохнути, а ну, виглядає нормально, якість дуже. І вона така ось, як в дитячих ванночках, вкладки, ось типу того. Така як сітка, але вона ось пружини, присоски, і можна просушити. Колір такий і не білий, і не сірий. Ось, і малий лягає, йому забагато води, і йому незручно, йому потрібно щось під голову. І я також іноді люблю просто полежати в ванні, і хотілося б щось під голову, то маю надію, що ця штука буде в нагоді і мені, і йому. Якби саме ця розпаковка закінчилась. Але в мене ще йдуть 4 посилки. І якщо кому буде цікаво, пишіть. Якщо це відео зайде, то я зніму потім відео про те, наскільки ці речі корисні, чи стали вони в нагоді мені у побуті. А також можу зняти відео про ті речі, які вже замовляла, і які реально круті, вирішили частину питань, а які сміття. <laughs> Всім гарного дня! Па-па!